Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це
Станція Держпром.
Кліщіївка – село на південному фланзі Бахмута, село стерте з лиця землі, чергове село.
Село, яке у росіян відбили, але вони всі ці місяці намагаються повернути ці позиції, бо на Бахмутському напрямку це дуже важлива місцина.
Сьогоднішній наш репортаж з позиції піхотинців дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» на підступах до Кліщіївки.
Ми станемо свідками штурму і знищення у прямому ефірі щонайменше вісьмох окупантів, які висадилися з баггі та Б М П. Рушаймо.
Станція Держпром.
Ми виїжджаємо близько третьої ночі, щоб подолати більшість дороги у темряві або по сіряку, як кажуть військові. Зараз по всьому фронту працює шалена кількість ударних російських дронів. У вівторок такий камікадзе вбив двох цивільних в автівці, яка рухалася Петропавлівкою під Куп'янськом.
Тому ми їдемо, коли ще темно, до сходу сонця ще пару годин. У певній точці водій висаджує нас із супроводом під посадкою. І ще якийсь час ми йдемо пішки, скільки саме, уточнювати не будемо.
Тільки спустилися у бліндаж, минає буквально кілька хвилин, ми встигаємо лише роззнайомитися. Бачимо, вояки жвавішають, щось помічають на моніторі, будять третього бійця, який міцно спав, і вигукують у рацію команду «Готовність до бою».
Одночасно починає гахкати, якісь міни влучають неподалік, так що у бліндажі сипеться земля. З'ясовується, поряд із позиціями піхоти дев'яносто третьої бригади висадився десант піхоти ворожої.
А, опа, так, і що це за мероприятие?
Стрелковый бой, пока ничего не понятно, даже не пойму у кого. Вроде как чуть-чуть справа.
Чуть-чуть справа. Я прийняв, давай готовність номер один для тебе і для... Давай там, блядь, розчехляйтеся, достаємо, готуємо боєприпаси, блядь, уважно, блядь, наблюдаємо свої сектора. На дев'ять часов, на десять часов, на дванадцять. Все наблюдаємо.
Це голос Дмитра, він головний сержант цієї роти. Дмитро тримає у руках планшет із системою «Кропива», уважно слідкує за картинкою на моніторі і повідомляє про гостей сусідній позиції.
Три пі***са, три пі***са. Рухаються, рухаються в вашому напрямку по стежці, по стежці. Готовність номер один, готовність до бою, як прийняв. Одиночними, малим темпом, економ Б К.
Гранати готують.
Гранати, гранати, готовність.
Поряд із Дмитром Олександр. Він водить мишкою від комп'ютера на своєму коліні у пікселі замість килимка. Саша в армії від початку вторгнення. У мирному житті був агрономом.
З напрямку четвертого організму, група Пі, група Пі, дивіться обережно, спостерігайте. На позиції наші почали штурмувати. Більш за все, що під'їхали на багі, швидко е, згрузили десант і почали по двом напрямкам піхота е, штурмувати позиції.
В якій кількості вони десантувалися?
Важко сказати, але ну, в районі десяти чоловік, мабуть, було. По п'ять чоловік на багі. Вони на різних напрямках одночасно все почали робити.
Наскільки часто у вас тут на вашій ділянці ось такі штурми можуть відбуватися?
Вони постійно якби лізуть, повзуть. В таких масштабах, як сьогодні, не дуже часто. Але так, щоб масово з технікою, бували моменти, але зазвичай малими групами підповзають, підбігають, але від пострілів там з важкої техніки вони розбігаються.
Станція Держпром.
На моніторі крізь тепловізор російська піхота виглядає як білі цяточки, що рухаються. Розгледіти крізь камеру звичайного дрона їх вкрай складно. Якщо ті сіли під дерево і не рухаються, або ще гірше заповзли у нори, яких тут повно.
Отбивайтесь, отбивайтесь, стрілкотньой, стрілкотньой. Гранатки економно, економно пока. Противник на оттяжке, от вас шістдесят метрів.
Ось, побігли, побігли, побігли.
Куда побігли?
Ось, рух.
Да, да.
Плюс принял, плюс принял.
О, отстрілюються, вони, вони зараз постріли почують і почнуть туди херачити.
Вони відстрелюють.
Ворожа піхота підійшла у притул. Одного з росіян піхотинці дев'яносто третьої бригади ранять зі стрілкової зброї. Аж тут у рацію пробивається голос побратимів. У них теж поранений.
триста, характер поранення і стан.
Бокове попадання, стан середній.
Не прийняв, уламкове чи кульове?
Пульове попадання.
Куди попадання? Рука, нога, тулуб.
Біля ребер, біля руки.
Плюс. Плюс, давай, давай, тугу давлячу пов'язку, тугу давлячу пов'язку, замотайте нормально бочину.
У нас поки між піде.
Тільки один хай.
Один, один наблюдає, відстрілюється, один веде бій, інший надає медичну допомогу.
Плюс.
Позивний, позивний триста мені дай.
Тож далі піхотинці мають і відстрілюватися, і спостерігати за рухами противника, і надавати допомогу пораненому. Періодично вони повідомляють, що той стікає кров'ю і потрібна термінова евакуація. Підсаджуємося до головного сержанта роти Дмитра.
Чому зараз неможлива евакуація, в якому стані поранений?
Поранений знаходиться наш, на жаль, у важкому стані. Йому надана домедична допомога, стан його стабільний, але, але важкий. Велика насиченість у противника безпілотними апаратами літальними. І зараз, якщо почнеться скупчення, ну, кілька людей потрібно, щоб винести цього пораненого. Якщо противник виявить наше скупчення, одразу почнеться вогневе враження з мінометів, з артилерії, почнуть вони працювати ударними своїми безпілотниками. Тому треба чекати або зміни погоди, або темряви, бо дуже-дуже небезпечно, не хочеться наражати ще більше людей на небезпеку.
Я правильно розумію, що якщо ти рано вранці отримав поранення, то без варіантів ти чекаєш вечора евакуації в кращому випадку?
Треба відштовхуватися від тої обстановки, яка складається. Ну, зараз нас штурмували, противник сто відсотків зараз спостерігає за нашими позиціями, що у нас відбувається, і чекає цієї евакуації. Тому, тому поки що так. Будемо чекати зміни в обстановці.
Наскільки часто відбуваються такі штурми, як ми бачили, і на що вони взагалі розраховували?
Противник хотів висунути, ну, вибити нас з позицій, захопити ці панівні напрямки. Це дуже було б для противника зручно, поламати логістику сусіднім підрозділам. Ми, в принципі, нормально міцно стоїмо. Я думаю, що це вже для них питання певного принципу нас звідси вибити. Періодично стаються штурми. Те, що відбулося сьогодні, це було дещо по-новому. Раніше противник на багі не заскакував. Тобто це були або малі групи в пішому порядку, або бронетехнікою, колонами, кількома одиницями пробували. На сьогодні було дещо нове.
Баги, тому що його не чутно, чи він більш швидкий, маневрений?
Баги, тому що так, оперативно і швидко можна підскочити в будь-яку точку і висадитись. Складніше виявити, ніж бронетехніку. І так само і менше чутно, менше видно в тепловізор, складніше визначити, що саме це таке.
Дмитро знову береться за рацію і коригує дії, як зупинити кров і затампонувати. Знову виходить на зв'язок із сусідами-тероборонцями. Ми продовжуємо розмову з його побратимом Олександром. Наскільки ближній контакт?
Наразі тут вони на кидок гранати вже майже підійшли.
Із чого працюють, яке озброєння здебільшого використовують?
Е, ну, вони постійно криють мінометами, артилерією, і постійно десь у них на позиції є е, танк, який є е, в вказаній позиції, він вже контролить скиди дуже часто, газ е, також дуже часто з дронів, дуже велика проблема. Ну, вони закидують на позицію димову шашку, там, ну, газ, і це дуже небезпечна штука, яка, в принципі, без противогазів там піхоті було б не позаздрі.
Наскільки часто вони цей газ використовують?
Час від часу вони його використовують, останнім часом вони його почали більш використовувати.
Це прямо скидами з дронів?
Так, з дрону прямо в нірку кидають.
І тут на екрані, це позиція сусідів, видно дві Б М П. По тій, що спереду влучають еф пі ві-дроном, вона спалахує, друга врізається в неї і з бронемашини вискакує той самий простой руський мужик, який вдається навтьоки, коментує піхотинець дев'яносто третьої бригади Роман.
Намагалися приблизити до позицій, F P V відпрацювало по ним. І на цьому все скінчилось. Друга машина про-, просто врізалась в першу машину, піхота вискочила з машин, артилерія їх накрила, і все. Те, що ви побачили, це типово і часто. Е, ну, останні пару днів з тиждень, то вони не приймали якихось таких ось штурмових дій, ну так інтен-, інтенсивно, але перед, до, до цього то майже кожного дня по два, по три штурми на позиції, це постійно було.
І якою кількістю особового складу це зазвичай?
Ну, зазвичай це від, е, щ-, як для невеликої позиції, то вони виходили шість, вісім, дев'ять, дванадцять людей. Підтягують людей, скупчення, і, е, просто не на передньому краї, а в другій лінії, скажімо так, по-, подальше від позиції. Доволі так велике скупчення.
Як загалом оцінюєте противника свого?
Ну, недооцінювати противника – це найглупіше, що може бути. Недооцінювати. Але вони такі самі люди, звичайні. Вони так само бояться, як всі люди. Тільки один, два, триста, і вони вже перестають активно штурмувати.
Станція Держпром.
Бій тривав близько трьох годин. Щонайменше вісьмох росіян піхотинцям дев'яносто третьої бригади вдалося знищити. Скільки з них втекли назад до своїх позицій, скільки сховалося у норах, невідомо.
Ми виходимо назовні, уже вийшло сонце, погода ясна, тепер можна розгледіти, наскільки тут скошені дерева, жодного вцілілого. Бої тут не припиняються вже багато місяців. Дорогою ми бачимо тіла. Через щільні обстріли евакуювати загиблих вдається не відразу.
Наш провідник, піхотинець Денис, показує вигорілу Б М П. Вона стоїть тут ще з літа, уже заіржавіла.
И вот это все отбитое. Позиции, вот тут они уже, тут по посадке лучше не ходить просто так, бо оно все заминировано. И тут везде, ну, даже можно пройтись, поискать, тут, ну, двухсотых их не до хрена лежит.
Досі лежить.
Да, не сразу даже своих получается забрать, не то что других. Вот перед вами Б М П, то тут косточки не приедут, будут их выбирать, чтобы хотя бы что-то хотя бы поховать, как бы, ну, никто не знает фамилию, имя, отчество, но хоть что-то, как говорится, передать, заховать, там хотя бы номер Б М П, вот это есть Б М П, каждая Б М П базируется в базе данных. И примерно кто на них садился последний раз, кто получал механик, водитель, командир боевой машины. Машина записывается и пишется этот человек. Так можно и найти человека. Ну а так как в посадке ты находишь без ничего, то навряд ли.
Ми повертаємося до місця, де вже може заїхати автівка. Знову йдемо певну відстань пішки. Дорога підтанула, вже не така, як вночі, йти багнюкою важче. Піхотинці такий шлях долають ось уже майже два роки. Виносять поранених, заносять боєкомплект, провіант. І все це під щільним вогнем противника, говорить Денис.
Тут э, в основном сейчас минометы. Э, грады они сейчас не так часто применяют, но применяют. Довольно редко, но когда видят, например, скопление, четыре человека, это уже считается для них скопление. Даже по одиноким мишеням будешь ты сам идти, по тебе открывают минометный огонь и не дают просто дойти до твоей точки. Эф пи ви-шки, сбросы у них просто, ну, больше намного, чем у нас. И, ну, это трудно. Нам, чтобы, допустим, пройти те два-три километра, где все простреливается, и эвакуировать своего же раненого, иногда просто он затрехсотился, но из-за того, что эвакуация происходит очень долго, он может становиться двести. И чисто из-за того, что у них каждый метр простреленный, эф пи ви-шки, сбросы ночью, днем, они даже ночью работают. Если наши там не так часто работают с сбросами ночью, то они постоянно.
Пізно ввечері, коли ми вже у Краматорську слухаємо чергові ракетні удари по місту, піхотинці відпишуться у месенджер. Пораненого таки вдалося евакуювати. Близько другої ночі хлопця, який дістав поранення близько шостої ранку, довезли до стабілізаційного пункту. Йому пощастило.
Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів та